Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном вже неначе хто зник. В небі хмаринки маленькі осінні, стати маленькою зростом на ніч, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у сні, голосно пісню веселу співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, що стомилися ми, ой, рушник, рушничок, коли стелиться низька, ой, рушник, рушничок, то маленька я квітка, маленька я квітка.
Шановні гості, батьки, ми раді вітати вас у нашій світлиці.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Хліб ясниться в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Починаємо наше свято. Подивіться, стільки багато зібралося на наше свято. А прийшла на свято вся наша родина, щоб веселитись і співати, і рід наш красний прославляти.
А де тато? Ось наліпимо вареничків, біленьких, пухкеньких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких. Ой, там щось грюкнуло. Та це вам почуло. Не бачу.
Напівтемрява з різних кутків з'являються два куми – Панько і Кумко. У темряві не помічають один одного і стукаються лобами.
А кого чи тут нечистий несе?
А, та це ж я, куме. Ой, знову та.
А це ви здоровенькі були!
І вам доброго здоров'ячка, клята Параска, світло економить, так і вбитися можна.
А чого це ви, куме, так бігли, ніби перелякані?
Та ото розумієте, йду, я куме йду, йду біля сусідського двору, біля тину один собака, як хопить мене за штанину, та ви розумієте, чуть не розірвав геть. Але бачу, і ви так трошки такий задиханий, куме, ніби за вами такий цуцик, такий маленький біг, гнався.
Ой, є, є, куме. Є, куме, є. Та який там цуцик, та це ж вовкодав справжнісінький, та це ж моя клята Параска, щоб не дождала.
Так. О, ай ну, ай, куме, перестаньте, перестаньте.
Три вулиці за мною гналися з качалкою, та це ж ледь відірвався.
А, ну якщо ва- ваша жінка та, то вона справжня бенгальська тигриця. А голосок такий тоненький подає. Так, так, куме, тут ви правду кажете. А чи, а чи почекайте, не вона ото видніється, отам є?
Де?
Отам, отам, бачите.
Ага, можливо, можливо. А хто це, куме, оце ж зібрався на...
Чи то мені, може, то мені в очах, може, двоїться, може.
А може це... Можливо, можливо.
Після вчорашнього.
А хто це, може, зібралися на вечорниці народ?
А мабуть, мабуть, а хто це там?
Це, певно, Микола. А хто це біля нього?
Микола! Микола, а це хто? Василь! Василь!
Так, і голова сільський.
Ага, а ще, а ще кума Леся, а файна жінка, зли народу не другої цього. Давайте приєднаємося, приєднаємося до них, кума, приєднаємося.
Приєднаємося.
Дівчатка, хоч ще маленькими, та вже добре знаємо, що звемось українці і українських предків маємо. Кажуть люди, без калини нема України, тож слухайте нашу пісню про кущі калини.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 коники, дзюбрики, калина, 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 коники, дзюбрики, калина, там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 коники, дзюбрики, дівчина, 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 коники, дзюбрики, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 коники, дзюбрики ламала, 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 коники, дзюбрики ламала, хай пучечки в'язала, хай пучечки в'язала, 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 коники, дзюбрики в'язала, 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 коники, дзюбрики в'язала.
Дівчатка, а чого це ті хлопці на вечорниці не йдуть?
Як же нам їх покликати?
А, це ти, Назар? Ти нас підслухав? Зараз ми тобою вуха нанизуємо.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, не треба, не треба, і я вам можу допомогти. Коли Саша прийде і заспіває, мої друзі зараз будуть.
Ну, дивись.
Якби мені не тиночки, та й не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Ходив би він до дівчини по чотири рази. Якби мені не тиночки, та й не перетинки, ходив би я до дівчини та щовечоринки. Ходив би він до дівчини та щовечоринки. А серце лихо, що мені казати, хотів би я тебе одну цілий кохати. Хотів би
Тебе одну цілий вік кохати.
Якби мені не тиночки, та й не перелазить, ходив би я до дівчини по чотири рази.
Ходив би він до дівчини по чотири рази.
Добрий вечір, щебетушки. А які гарні дівчата у нашому класі, як намальовані.
Ми прийшли до вас погуляти, з вами, дівчата, потанцювати. Як іти на фізкультуру, ноги боліли, а в неділю на музики мало не злетіли. Як пустила мене мама та й на вечорниці, а там хлопці другоклашки плетуть рукавиці. Рукавички виплітали, весело співали, а музики як заграли, всі затанцювали.
Куме, ну розкажіть, ну, де то вас так довго не було?
Та це ж я за кордон їздив, так?
За кордон. За кордон, чуєте, за кордон, каже.
Так.
І що ж ви там ото за тому кордоні там куми бачили?
Та, та чого ж я там тільки не бачив?
Ну, а чого ж такого ви там не бачили? Ну розкажіть, ну хай люд послухає.
Ну, про що ж вам розказати? Це ж бачив верблюда.
Верблюда? Верблюда. А що ж то воно таке? Верблюд?
Ну як же ж вам сказати?
Ну, то що схоже хоча б?
Ну це ж коня бачили.
От коня бачив, коня знаю.
Та це ж як кінь, тільки з двома горбами.
Що це за верблюд таке? Що ж ви ще там куми бачили?
Ну що ж, зебру бачив.
Зебру? Зебру. Що ж то воно таке, куме? Зебра та я така, я так не розумію я.
Ну як же ж вам пояснити? Ну це ж коня бачили.
От коня бачив, коня бачив.
То це ж той самий кінь, тільки полосатий.
Ха! А що ще ж ви бачили, крім верблюда, зебри?
Ну що ж я ж. То це ж бачив кенгуру.
Розкажіть. Кенгуру? Ну, а кенгуру то що таке, куме? Що то таке?
Ну як же ж вам пояснити? Ну коня бачили.
Ну, коня бачив, бачив я коня.
Та оце ж як кінь, тільки на задніх лапах великий.
Так.
В сумці дітей носить, молоком кормить і вуха чуть більше.
Не розумію. Ну, а ще що ви бачили, куме? Ну, що ще бачили?
Ну вже навіть пригадать.
Розкажіть.
Та це ж крокодила бачив.
А що ж то воно таке, крокодил?
Ну як? Ну коня ж бачили.
Та бачив я коня, бачив!
Так це ж не похоже на коня.
Хлопці, а де Грицько? Щось його не видно. Та десь там плентається.
Ходімо, приведемо.
Діду, та годі вже тобі той часник товкти. Вдягни чисту свитку та причешися, скоро діти на вечорниці прийдуть. Га, ти до мене. Ні, то я до Миколи Угодника кажу, сорочку обтруси та бороду розчеши, а то висить, як собачий хвіст.
Що ти кажеш? Собака їсти хоче? Може й так. Чуєш, як заволить?
Добрий вечір, господарі мої. Ми до вас на вечорниці завітали. Добрий вечір, дітоньки. Заходьте, сідайте на лаву.
Я сяду.
Я сяду.
Я сяду.
Христе, ти мені чуть ногу не роздавила. Христа мистя, вуха з листя, ніс цибулька, зверху кулька.
А ти, Ігор, пихатий, соломою напхати, гвіздочками прибити, щоб не був сердитий.
Годі, дітоньки, давайте краще заспіваємо.
Я шукала, мамо, правду, я ж з дитинства хрещена, та немає тої правди у очах розпещених. Ви ж йому були не теща, сином називаючи, а він тільки їсть та бреше, легко мов співаючи. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Ви самі співали, мамо, ви ж були моторною, але раптом з'їхав трактор на ту смугу чорною,
Любила козаченька, йому квіти кидала, а ви взяли мене, мамко, ще й за нього видали. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Треба сльози, мамо, проливати річками. В мене ж, мамо, повна хата півники з індичками. Хай же квітне Україна, а я з нею справлюся, а із рідним чоловіком я вже якось справлюся. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода. Шуба, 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 да, шуба, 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 да, а я Галя молода.